В виставах от іде якийсь там завершальний момент, допустимо, пара відтанцювала па-де-де, і завжди після варіації, коли вже жінка станцювала варіацію, мужчина станцював варіацію, є кода. Це вже такий завершальний момент, і глядачі, які постійно ходять на виставу, от вони чекають цього моменту, коли балерина вийде і зробить там чи тридцять два фуете на, ну, на середині сцени, чи зробить будь-яку іншу коду. Ну, я зараз частинку з баядерки покажу.
Так займається заслужена артистка України Ярина Котис. Вона почала займатися балетом у чотири роки. Вперше до навчального класу її привела мама. Потім, каже балерина, вона зрозуміла, що хоче займатися цим все своє життя. Заняття триває дві з половиною години на день.
Зранку це стабільний урок, де ми приводимо себе в форму, працюємо над собою постійно. І далі вже або вечірня репетиція, або денна репетиція. Також в залежності від вистави вона може тривати сорок п'ять хвилин, може годину тривати, може півтори, може дві.
Наразі карантинні обмеження дозволяють артистам балету з'являтись у театрі. Це, каже Ярина, дозволяє підтримувати м'язи у тонусі. Під час попереднього весняного локдауну у них такої можливості не було.
Допустимо, в нас є якісь вже старі травми, які ми заробляли чи на сцені під час вистави, чи на уроках, чи на репетиціях. І коли в нас іде довга перерва, потім ми виходимо на роботу і ми знаємо, що в нас зовсім скоро стоїть вистава, потрібно швидко входити в форму. І ми багато зусиль докладаємо до того, тоді починають якісь старі болячки вилазити, чи ноги болять, чи коліна, те, що вже багато хто в нас вже є операції якісь робив. І тобто воно постійно м'язи мають бути в тонусі, а коли ми розслабляємося на довгий період, потім складно відновити тіло.
Вистави у театрі не відбуваються, відколи у Львові діють обмеження червоної зони. Їх впровадили з тридцятого жовтня. На репетиції приходять музиканти і співаки.
Наші вокалісти на минулій неділі були в класах, займались, таких загальних репетицій поки що не було, але солісти підтримують форму. Оркестр працює зараз по вечорам, ми готуємо велику симфонічну програму. Ось. Хор також задіяний в репетиціях.
Зараз до оперного театру можна піти на екскурсію за наявності сертифікату або негативного П Л Р-тесту. Артисти тим часом готують новорічну програму та прем'єри.
Для артиста це наркотик. Сцена – це наркотик. Якщо він не отримує е, от, отого заряду від, від, від цього залу, то, ну, звичайно, і настрій вже не той. І цей. Тому артисти дуже чекають на прийом глядача.
Вистави у театрі відновлять із послабленням карантинних обмежень. Іван Кадусько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.